Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко потрапила у скандал через свого брата Віталія, який виїхав до Лондона до початку повномасштабної війни і, схоже, не планує повертатися. А тут ще й новий законопроект від Свириденко про покарання за втечу від мобілізації. Що взагалі відбувається? Хто стоїть за кар'єрою Свириденко і чим закінчиться цей скандал? З'ясуємо буквально за мить, друзі. Тому підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Все це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу не гаяти, одразу буду починати. Отже, що взагалі сталося? Справа в тім, що в понеділок, двадцять п'ятого серпня, прем'єр-міністр Юлія Свириденко у коментарі колегам з Радіо Свобода підтвердила, її рідний брат Віталій дійсно живе за кордоном. Журналісти прямо запитали, чи правда, що він виїхав під час війни і не повернувся. Свириденко відповіла, що Віталій виїхав ще до початку повномасштабного вторгнення Росії, а зараз проживає за кордоном. Цю тему першою підняла народна депутатка Мар'яна Безугла. Ще, ще чотирнадцятого липня це відбулося. І от вона написала, що Віталій Свириденко, брат прем'єр-міністра Юлії Свириденко, поїхав до Лондона на навчання, вона взяла в лапки, і відтоді не повертався. При цьому Безугла нагадала, що у листопаді дві тисячі двадцять першого року він ще був в Україні, роздавав там нагороди спортсменам в Чернігові як голова обласної федерації стрілянини. Хто такий Віталій Свириденко? Йому тридцять шість років, він народився в Чернігові, закінчив Київський національний торгівельно-економічний університет за спеціальністю правознавства. Відомо, що він працював у юридичному відділі Чернігівської О Д А, потім на Прилуцькому хлібзаводі і у приватній фірмі. В дві тисячі двадцятому році він став депутатом Чернігівської облради від «Слуги народу». Буквально під час підготовки цього матеріалу видання «Цензорнет» повідомило, що у дві тисячі двадцять другому році, уже перебуваючи за кордоном, Віталій Свириденко звітував про допомогу Зе Ес У і громадянам Чернігівщини. У звіті за дві тисячі двадцять другий Віталій писав, що він фінансував евакуацію людей із Чернігова під час облоги, допомагав волонтерам і навіть виділив кошти на свердловину для питної води. Але тут, вибачте, вже я задам запитання. Якщо він так активно допомагав, чому у такому разі залишився у Лондоні? І чому це стало проблемою саме зараз? Ну, це ж гарне запитання. Тепер давайте, друзі, поговоримо про саму Юлію Свириденко. Їй тридцять дев'ять років. Вона стала дев'ятнадцятим прем'єр-міністром України і другою жінкою на цій посаді після Юлії Тимошенко. До цього вона майже чотири роки була першою віце-прем'єркою і міністеркою економіки в уряді Шмигаля, а перед тим заступницею голови Офісу президента і виконуючою обов'язки голови Чернігівської обласної державної адміністрації. Але як Свириденко потрапила у владу?
Журналісти і народні депутати, зокрема Ярослав Железняк, стверджують, що її кар'єра пов'язана з кількома впливовими людьми. Тут треба, друзі, зробити відступ і сказати, що депутати посилаються на свої джерела, журналісти посилаються на свої джерела, треті особи, які нібито рішення ухвалювали, посилаються на свої джерела. Тому така інформація, вона, ну, скажімо так, буде і сприйматися насправді по-різному. Так? Можна в тому числі говорити, що, ну, можливо, вона матиме також і певні маніпуляції. Але давайте прояснимо ситуацію, щоб просто було зрозуміло. В мережі пишуть про те, що Юлію Свириденко нібито пролобіював екс-очільник Офісу президента Андрій Богдан за рекомендацією Миколи Сольського. Микола Сольський, як ви знаєте, це екс-міністр аграрної політики. А Сольського своєю чергою із Свириденко познайомив аграрій Валерій Куліч, у якого вона працювала у Юлія Свириденко працювала у Чернігівській ОДА і вела його е, агробізнес, виробництво там корму для птахів. При цьому сам Андрій Богдан стверджує, що це саме він телефонував Мілованову призначити Свириденко. Ось подивіться, Мілованова, а чому ти брешеш? Мабуть, язик використовуєш для вилизування і інакше не працюєш. Це ж я тобі дзвонив призначити Юлю, написав Андрій Богдан під коментарем, під постом у Фейсбуці екс-міністра пана Мілованова. Народний депутат України Ярослав Железняк каже, що Свириденко привів безпосередньо Сольський. І тут спробуй взагалі розберись. Але найцікавіше – це роль Віталія Свириденко, брата Юлії Свириденко. Журналісти пишуть, що саме він міг просунути сестру до Сольського. І тут ми підходимо до гучної справи Національного антикорупційного бюро. Оскільки, як відомо, Сольського підозрюють у привласненні двох з половиною тисяч гектарів державної землі на двісті дев'яносто мільйонів гривень і спробі заволодіти ще е, там понад трьома тисячами гектарів. Один із фігурантів цієї справи – це Олег Дерієнко. Він керівник благодійного фонду «Свята Покрова». А другим співзасновником цього фонду є хто? Віталій Свириденко, брат Юлії Свириденко. Фонд створили перед місцевими виборами в дві тисячі двадцятому році, коли Віталій став депутатом облради від «Слуг народу». На тлі цього скандалу Юлія Свириденко подала законопроект тринадцять шістсот сімдесят три, який пропонує жорстке покарання за спроби уникнути мобілізацію і нелегальний перетин кордону. Що саме міститься в цьому документі? По-перше, за спробу незаконно виїхати з України під час воєнного стану штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти тисяч гривень або до трьох років у в'язниці. Є виняток, якщо людина там повертається протягом місяця і сама повідомляє про порушення, її можуть звільнити від покарання. Друге, Для призовників, військовозобов'язаних і резервістів, які перевищили дозволений термін перебування за кордоном, штрафи від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або від трьох до п'яти років ув'язнення. Ну і по-третє, кримінальна відповідальність за демонтаж прикордонних укріплень, що може там стосуватися тих, хто допомагає втікачам. Цей законопроект, як ви розумієте, викликав хвилю обурення серед там користувачів соцмереж, так, українців, які дописують і користуються соцмережами, серед народних депутатів, в тому числі. Не дарма я показую цей скрін, тому що нардеп Гончаренко розкритикував Свириденко, назвавши ситуацію іронічною. Він у себе, <clears throat> у себе в телеграмі написав, що, от, мовляв, пані Свириденко подає законопроект про три роки тюрми за спробу втечі з України. У той самий час рідний брат пані Свириденко спокійно живе у Лондоні і не збирається повертатись. Гончаренко переконаний, що цей законопроект не підтримує парламент. І я скажу чесно, я також не впевнений, що парламент підтримує цей законопроект. Користувачі соцмереж також обурилися і там, ну, вибухнули критикою, мовляв, ну, багато хто насправді називає це подвійними стандартами. Тобто, чому прем'єрка хоче карати тих, хто тікає, якщо її власний брат живе за кордоном? Я тут, друзі, залишу це без коментарів. Дайте відповідь ви на всі запитання або, ну, напишіть, е, можливо, поділіться емоціями, якщо вони у нас у вас виникають після того, що озвучив я. Від своєї оцінки я утримуюсь. Тому, що ми, зрештою, маємо? А це, до речі, Юлія Свириденко на шпальтах журнала ВОК. Без іронії скажу, що світлини там дійсно дуже гарні. Але це ж не применшує те, про що ми говоримо. Про що я кажу? Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України, опинилася у центрі скандалу через свого брата, брата Віталія, який виїхав до Лондона перед війною і не повертається. Його зв'язки з корупційною справою Сольського додають питань, як ви розумієте, а законопроект пані Юлії про покарання за втечу від мобілізації викликає, ну, певне обурення і очевидну іронію. Тобто, там, чому прем'єрка хоче карати інших, коли її брат живе за кордоном? З таким запитанням звертаються українці. І цей скандал, друзі, це ж не просто там про одну сім'ю. Я найменше там полюбляю копатися в особистих якихось речах, ви це чудово знаєте. Це ж мова про довіру до влади, насправді, в першу чергу, про справедливість і про те, як війна оголює усі проблеми. Ось про що вся ця історія. Ем, як ви думаєте, чи підтримає там, попер... чим завершиться цей скандал з братом Свириденко? Чи вплине це на кар'єру Юлії Свириденко? Як ви вважаєте, чи парламент підтримує законопроект урядовий про покарання кримінальне за перетин кордону? Поки що питань насправді більше, ніж відповідей. Але напишіть, будь ласка, ви в коментарях під цим відео, що ви думаєте про ось весь цей скандал, який виникає. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Дякую за увагу. Побачимось.